Так, дівчата, як доросла жінка кажу, що нічого нового в цій карті немає. Це класична оця восьмигранник чи що там, як він називається. Кар'єра, сім'я, стосунки, подорожі, саморозвиток, тіло, дім. І оце щось там треба якісь циферки ставити, там, що якщо в тебе кар'єра вісім, то здоров'я в тебе два, а на сім'ю ти взагалі нуль забила. Оце ми малювали такі розові трошки. Було в моєму житті такий досвід. А що оце таке? Боже, що оце таке? Великий жмуток глянцевої бумаги. Я підозрюю, що це стікери. І це основне, за що я заплатила. А ну-ка. Рожеві ножнички — це хорошо. Ай, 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 ай. Ай, боже, невже я ногу, ноготь зламала? У мене вже починається новий рік нормально так. Розові ножнички. Ріжуть нормально? Зараз перевірю. Ану. Нормально ріжуть, слава Богу, бо такої якості ножнички можуть погано різати, до речі. Так, витягуємо стікери. Отже, о Боже, о Боже, оце я... Боже, який ужас. О Боже, стікери-активатори, ё-моё, що я з ними должна робити? Ой-ой-ой. О, вибачте. Клей на ті, де ти хочеш сфокусуватись. В общем, коротше, берете оці стікери і кудись їх клеїте. А потім, а потім оце набір картинок, я так розумію, це теж карта, картинки, фінанси, ось можна кенді наклеїти кудись рожеву. І це що, це наклейки, да? Чи це не наклейки? Що з ними робити? І це оці наклейки, ось машина і так далі. Бачите, їх треба кудись клеїти на карту бажань. О Боже, о Боже. І що, подорожі? Даже ось, і от беріть і на свою карту бажань хуярте кенді, вибачте. Ну, чого, чого вона себе всунула в мою карту бажань? Якщо це моя карта бажань, то що на ній робить кенді? Блін. О, ось, другий раз. Що на моїй карті бажань робить Кенді Суперстар? Кар'єра. Яку мені кар'єру предлагають? Открити якийсь бізнес, отримати корону краси. Ой, о, о, оце в мене вже збулось. Сидіть з ногами на столі. Оце отаке я практикувала колись. Да, це серйозно. Ой, ж так, ці стікери оживають, якщо ти впишеш у них свої особисті наміри за... А, заповни їх, наклей на карту бажань, вони почнуть працювати. Дивіться, оце, оце мені дуже подобається. Бачите, оцей стікер, мені треба вписати мою вагу. <laughs> От візьму і впишу шістдесят шість кілограмів і подивимося. <laughs>